Микола Куделя – старший солдат аеророзвідки. Обороняв Херсонський напрямок, нині захищає Запорізький. За заслуги перед українським народом йому вручили іменний годинник. Микола говорить, після нагородження одразу їде на фронт.
Визвали для нагороди, отримання. Отримали. Дякую всім. Дуже приємно. Будемо гнати ворога далі. До цього не служив, робив на підприємстві, займався торгівлею. 24 лютого, як все почалося, взяв свого кума за руку і пішли, записалися в лави ТРО. А хто як не ми? Що чекати? Ждать, коли вони до нас прийдуть додому, постукають? Ні, цього не можна. Це робити так, щоб їм вони ніколи в житті більше не захотіли сюди навіть носа сунути.
Почесну відзнаку Дніпропетровської обласної ради отримав рятувальник Олександр Павлюковець. В ДСНС служить вже 3 роки. Працює в прифронтовій Зеленодольській громаді. Говорить, під час виконання службових обов'язків часто потрапляли під обстріли російської армії. Прильоти були в десятках метрів від нього.
Ситуації вони всі були тяжкі, але сама така, яка, коли ми виїхали гасити пожежу на краю з Херсонщиною, попали під мінометний обстріл. То завдяки, як казав, начальнику караула, замначальнику частини, начальник частини і військовослужбовці, які нас провели до сховища. Ми сиділи в погрібі і чекали, доки не закінчаться обстріли.
Загалом відзначили понад сотню людей. Серед них військові, медики, поліцейські, волонтери, депутати, працівники Кривбасводоканалу, ДТЕК Дніпровські електромережі та керівний апарат району та області.
Підтримка наших військових, підтримка наших ДСНСників – це дуже на сьогоднішній день важливо, тому що якщо ми кажемо про ДСНСників, то саме вони перші приїжджають на місце події, саме вони перші ліквідують. І ми пам'ятаємо перший місяць війни, коли ворог змінив тактику і наносив ракетні удари в одне місце декілька разів для того, щоб саме накрити поліцію, накрити ДСНС, накрити наші Збройні сили.
На початку війни на нашому напрямку стояло понад 11 тисяч військовослужбовців, для яких годували їсти наші хазяїни з кожної громади. Тобто завдяки нам усім, і Збройним силам України, і волонтерам, і кожному небайдужому українцю ми маємо такі сьогодні гарні результати, що потихеньку звільнюється наша земля.
Грамотами Верховної Ради України нагородили голову ДОР Миколу Лукашука, очільника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, його радника Олександра Фастовця, сільських голів та очільників поліції і ДСНС району. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.